Другий день поспіль негода спричиняє масштабні пошкодження електромереж Прикарпаття. Без світла залишалися 6 населених пунктів повністю та ще 20 частково. Найбільше постраждали території, де вітер та зливи пошкодили лінії і трансформаторні підстанції. Аварійно-відновлювальні бригади «Прикарпаттяобленерго» працюють у посиленому режимі. Роботи ускладнюють повалені дерева та зруйновані під'їзні шляхи до місць пошкоджень.
Найбільше постраждав Калуський район, там знеструмлені повністю населені пункти Павликівка, Цвітова, Бабин Зарічний, Сівка Калуська. І також частково місто Калуш, Перевозець, Голинь, Томашівці, Лука, Боднарів, Кропивник. Також постраждали від негоди Галицький район, це в районі Маріямполя, Коломия, це частково місто Коломия, Студінк, Джурків, Снідавка. Яремчанська зона – це Яблуниця, населений пункт, і Богородчани, частково самі Богородчани. У нас над ліквідацією пошкоджень задіяно 38 бригад. Плануємо до кінця доби відновити світло для всіх споживачів.